Чи готовий Луцьк до зими в умовах тривалих відключень електроенергії? Це питання під час чергової сесії Луцької міської ради порушила представниця громадянського руху «Свідомі» Алла Наточій.
Наша громада практично не зазнала руйнувань критичних закладів життєзабезпечення нашого міста, але як і всі українці, наші мешканці також перебували і потерпали від того, що немає достатньо електроенергії, і це майже 10-15 годин.
Та чи достатньо зробила місцева влада, аби полегшити життя мешканців громади в таких умовах? Питання відкрите. Упродовж місяця у громадській приймальні фракції фіксували десятки звернень щодо проблем із резервним живленням.
Перше, це те, що не працюючі генератори в дитячих садочках, і діти, відповідно, змушені були сидіти в темрявах, при ліхтариках, при відключенні електроенергії. Попри наявність генераторів, яких нас запевняли постійно, що вони є, вони фактично не вмикаються.
Озвучували проблему із обслуговуванням генераторів дахових котелень. Мовляв, через нестачу кваліфікованих працівників у державному комунальному підприємстві «Луцьктепло» мешканці деяких будинків годинами залишаються без тепла, а будівлі поступово вихолоджуються. Ще одне питання – відсутність аварійних ремонтних бригад на комунальних підприємствах. Алла Наточій наголосила, ці проблеми поки не стали критичними, але є чітким сигналом.
Місто не готове до таких дронових атак і також зимових таких умов і тривалого блекаута. Зима ще не закінчилась, і якщо зараз не вживати належних заходів реагування, то потім може бути пізно.
Своєю чергою міський голова намагався переконати в протилежному, нібито у громаді ситуація нормальна. Втім, попри гучні слова, діти й надалі перебувають в укриттях при ліхтариках, а лучани годинами сидять без світла і тепла.